Коли покажеш своє обличчя? Ну, або збираєшся його показувати.
М, Я ж.
Привіт!
Привіт.
Сьогодні е, в цьому інтерв'ю я тобі задам тридцять два запитання, з яких е, шість від твоїх підписників і зараз і двадцять шість е, моїх.
Добре.
Почнемо з самого першого запитання. Е, у тебе є клан Brawl Stars?
Е, У мене не, нема клубу в, в грі Brawl Stars. Я зараз перебуваю в клубі одного українського ютубера Блуді, можливо, знаєте. І свій клуб поки що не планую створювати.
Дякую. Добре. Зараз е, друге, друге запитання. Де ти монтуєш відео?
Я монтую відео у програмі ВН. Вона є на телефоні, вона для мене зручна, там легко монтувати, багато можливостей. Ну, а в майбутньому планую десь на П К монтувати.
Ага, зрозуміло. Добре. Дякую за відповідь. Е, третє. Що ти купив собі за весь івент піци?
За весь івент піци зараз я, я згадаю. Я купив вірусного Фенга, вірусного вісім біта. Е, що там я ще купив? М, На твінку я купляв міпла, можливо, знаєш. Я його тоді на твінку апав, був в топах.
Да, знаю, знаю.
Ну і що я таке ще купляв? М, Напевно, зі скінів все.
Ага, зрозуміло. Е, дякую, непогано. Четверте. Яка твоя думка про перероблення рангового бою?
Е, ну, я трішки чув про нове перероблення рангового бою. Ще про нього дуже багато не можу сказати, тому що, ну, я ще не грав. Е, ну що, в принципі, нормальна система, як на мене. Ще подивлюся, коли вона вийде, і тоді дам точно свою думку.
Добре. Зрозуміло. П'яте. Чому ти знімаєш відео в TikTok, а не в YouTube?
Е, ну, я знімаю і там, і там, але не завжди в YouTube викладаю. Ну, не знаю, в TikTok легше трішки робити, там, ну, відео менше часу е, займає, щоб його зробити. А в YouTube треба, ну, трішки заморочитися, якусь нормальну тему, і не завжди воно набирає перегляди.
Добре.
Тобто, ну, в більшості цікавить людей якийсь переклад чи ще щось. Я стараюся таке більше робити, але все ж таки роблю і звичайні відео.
А, ну, в принципі, все по факту.
Е, який дву... Ой, ще раз. Який був твій шлях до успіху?
Е, ну, це таке досить широке питання. Ну, спочатку, як завжди, був легкий монтаж, ну там особо нічого не було, я ще нічого, в принципі, не міг, не вмів. Прев'ю були такі собі, самі відео теж, ну, але з часом, ну, вчився, монтував, і, в принципі, все ж таки все вийшло. Ну, зараз, звісно, я ще не такий аж і популярний, але все рівно щось трішки я досягнув.
Ага, ну, добре, хороша відповідь. Е, зараз перейдемо до е, моїх запитань. Ну, почнемо. Е, до яких ютуберів ти відносишся добре, а до яких погано?
Саме українських, так?
Ну, так.
Е, ну, я добре відношуся до Годапіка, Блуді, Райан Гослінг, Триоля, Йор Сенпай, ну, ж, хто там ще? Ну, Паулюс, Марк Дрім, ну і якби все. А погано, ну, погано я відношуся до тих, хто знімає на російській мові, бо, як на мене, ну, це трішки неправильно, але все рівно це є якби, ну, вибір людини, як вона хоче, так хай і робить, але все рівно я таке не підтримую. Тобто, якщо людина може знімати на українській, то вже краще, щоб вона знімала на українській, а не на російській мові.
Ага, ну, хороша, добра, ну, відповідь зарахована. Далі. Збираєшся робити гайди на персонажів? Ну і так далі, ну, Т Д В П.
Ну, зараз я, в принципі, ще не аж такий і професіонал, маю всього лиш ось вчора ввечері апнув шістдесят тисяч. Ну, в принципі, це не є аж так і багато. Ну, в принципі, на деяких персонажів можу і зробити гайд, наприклад, Гром, Мелоді, щось такі персонажі.
М. Ну, зрозуміло. Будемо чекати. Е, як почав кар'єру на Ютубі?
Ну, спочатку я робив, звісно, відео е, на Ютубі. Спочатку я робив короткі відео, е, пізніше я робив, почав робити довгі відео. Е, що там ще? Ну, як знаєш, ось було там моє перше відео, е, двадцять п'ять чи скільки, я вже не пам'ятаю, е, як то було, фактів, чи що то було, вже чесно не пам'ятаю, про що було відео.
Так.
Ну, там були помилки чи що, яких не потрібно робити новачкам, поради. Ну і, в принципі, з такого я починав. Ну і ось зараз знімаю також правил, тільки в більшості я перекладаю, наприклад, міні-браултолки, подкасти, анімації і так далі.
Ну, добре. Зараз, е, в які ігри граєш е, помимо Браво?
Ну, помимо Бравла, ну що я там граю? Я грав в Clash Royale, але трішки піднадоїв і я видалив. Також я граю в інколи в Squad Buster. Трішки цікава гра, але геймплей є, ну, трішки, як на мене, не цікавий і все ж надоїдає. Потрібно щось там розробникам міняти, бо там, ну, чисто, е, там просто на везіння грати, там нема, в принципі, щоб бути якимось скіловим чи ще щось. Е, граю також, що я там граю? Наприклад, в футбольну гру Soccer Champs. Е, і що там ще?
Ага.
Ну, в принципі, все.
Ага. Добре. Е, хто порекомендував грати в Бравл?
Це було ще дуже-дуже-дуже давно. Мені порекомендували друзі. Це було десь якийсь ще, ну, дуже давно, десь дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли була, коли було оновлення піратів, тобто там додали піратські скіни, Карл, е, хто там був, Поко, Кольт. Я тоді скачав Бравл, мав перший аккаунт, пізніше я його закинув і повернувся тоді, коли вийшов перший Бравл Пас. До речі, хто знає, коли був найперший Бравл Пас, то його додали на моє день народження. І що я ще можу сказати? Та, в принципі, і відтоді, як той додали Бравл Пас Гейла, я, в принципі, ну, гра завжди залишалася на мой, в мене на телефоні, я її не видаляв. Можливо, інколи я в неї взагалі не грав, тому що була нецікава і так далі. Ну, там десь було десь дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять третій, трішки не грав. Ну, і зараз якби граю.
Ага, дякую за відповідь. Тоді були точно легендарні часи. Е, чому саме такий нікнейм? Ні, ой. Е, чому саме такий нікнейм?
М-м, не знаю, я щось його думав, хотів щось зробити таке, що тако, такий нікнейм, який, якого нема на Ютубі, щось таке трішки цікаве. Я дивився, яких там нікнеймів нема, щось придумував, і вийшло на англійській мові Свезі. В принципі, легкий нікнейм, легко запам'ятати, легко пишеться, але чомусь більшість людей читають не Свезі, а Свізі.
Ага.
Хоча якщо є Свізі, то треба, то там мало бути дві букви І. Але чомусь так люди читають, не знаю.
Ну, да. Зараз. Який в тебе main перс?
Е, ну, в мене, я думаю, це Мелоді. Там було вже одне відео у Блуді, де я там розказав, чому це мій улюблений персонаж. Е, і все.
Добре. Е, думав ли ти, що доб'єшся такої популярності?
Е, спочатку я не думав, що я, ну, буду мати майже три тисячі підписників. Я взагалі не очікував, що відео там, де в мене набрало тридцять тисяч переглядів, це там, де я розказав, ну там ще, в принципі, не був непрофесійний монтаж. Я навіть не очікував, що воно набере тридцять тисяч переглядів. Це для мене був, ну, трішки такий шок. Ну, я думав, там, ну, набере тисячу, дві тисячі переглядів, та й все. Але воно щось в перший день зросло. Десь за годину воно набирало десь п'ятсот переглядів, а десь через пару, декілька годин було вже шість тисяч переглядів. І, ну, я, в принципі, був в такому шоці, бо я не очікував, що відео з таким, ну, трохи поганим прев'ю і поганим монтажем зможе набрати тридцять тисяч переглядів. Ну, я не очікував такого. Ну і тоді підписник, кількість підписників зразу поч-, почала рости. Звісно, не все спочатку пішло. Наприклад, я почав тоді довгі відео робити, як я пам'ятаю, в кінці липня. І відео там, де набрало тридцять тисяч переглядів, тобто такий результат, десь було в жовтні, листопаді. Тобто, ну, не зразу я той мав перегляди, треба було трішки щось робити, знімати, і все з часом піді-, підійшло.
Добре. Зрозуміло. Е, почнемо. О, вже п'ятнадцяте. Е, як відносишся до ютуберів-мільйонників або стотисячників?
Е, до яких саме?
Та до українських, можна західних.
М, ну, я та, так, як до всіх, що я там можу до них ставитися? Ну, мають сто тисяч підписників, мільйон, і все.
Добре. А, яке хобі було до медійності? До популярності в Ютубі та і Тіктокі, ну, ну ти зрозумів.
М, ну, що я там? Ну, я, наприклад, трішки футболом займався, зараз трішки підкинув. Е, грав в Бравл, та й, в принципі, в мене таких іменно хобі не було. Трішки на футбол ходив, і все. Далі почав Ютуб вести, бо було якось скучно.
А, зрозумів. Непогано. Е, е, непогане хобі. Е, яка головна мрія по підписникам? І яка головна мрія в житті?
Е, ну, я б хотів би мати велику кількість підписників. З- Ну, до кінця року я б хотів би набрати десь п'ять тисяч підписників. У мене вже от, ось скоро ще сто підписників потрібно чи скільки, і в мене вже буде три тисячі підписників. І так до дві тисячі двадцять шостого року я б хотів би набрати хоча б п'ять тисяч підписників. Ну, а в загальному я б хотів би, не знаю, можливо, п'ятдесят тисяч підписників, сто тисяч через, через декілька років.
Ага. А, а яка ж мрія в житті? Тут було ще друге.
М, ну, ще поки що я не визначився, поки що лише планую е, знімати ролики в, в Ютубі. Е, і, в принципі, поки що ніяких таких планів на майбутнє в мене нема.
Добре. Зрозуміло. Е, вісімнадцяте запитання. Свій успіх вважаєш заслугованим чи везінням?
Е, ну, з одного боку, везінням, друге, з іншого боку, ну, в принципі, я трішки заслужив. Е, ну, наприклад, на початку, от іменно на початку, в принципі, це було везіння, що воно набирало такі от перегляди. Мені просто YouTube, напевно, подарував ці от покази і почали відео трішки набирати. І в мене мотивація не впала. Ну, але, в принципі, тоді на Ютубі, коли я починав, там, наприклад, ну, ще не було майже ніякої конкуренції чи ще щось, ну, не було взагалі українських ніяких контент-мейкерів іменно в Ютубі. Якщо в Тіктоці, ну, там були Райан Гослінг, Три Оля, то ще в Ютубі, в принципі, нікого не було.
Ну,
Ну, таких, щоб знімали добре. Може, був там Хофлат, який має зараз двадцять три тисячі підписників. Ну, і то такий контент. Обзори на оновлення, бокси відкривав він там, і таке, і інше.
ну, да, в принципі, все по факту. Е, яку гру знімав би, якщо Бравл спочатку не дав профіту, ну, популярності і так далі?
Я б, напевно, знімав би... Я б, напевно, той, скачав би піратську версію Майнкрафта, або навіть навіть знімав би по Squadbuster, але якщо Squadbuster теж не набирало перегляди, то, скоріше за все, я б знімав би Майнкрафт. Теж гра чудова, зараз в неї не граю. Е, ну, в принципі, і все.
В принципі, непогано. Добре. Е, е, що тебе мотивує знімати відео та й в цілому у кар'єрі?
Можеш ще раз повторити питання, у мене той зависло трішки.
А, добре. Що тебе мотивує знімати відео та й в принципі у ка- та й... Ой, щас. Що тебе мотивує знімати відео та й в цілому у кар'єрі?
Е, ну, мотивує те, що я вже маю невелику
Зависло. Зависло. Е, блін. Щас. Е, е, що тебе мотивує знімати відео та й в цілому у кар'єрі?
Е, ну, дивись, я вже маю невеличку аудиторію, вона дивиться мої відео. Е, м- ну, і мене мотивує те, що мене все ж таки хтось дивиться, хтось чекає мої відео. Та й, в принципі, мені подобається монтувати ці відео. Звісно, деколи мені лінь, вигораю, вигораю трішки. Ну і якби все.
Добре. Е, які у тебе були самі е, яркі емоції за весь час у Бравлі?
Е, в Бравл Старсі е, зараз у мене м, були, напевно, тоді, коли е, апав я свої перші двадцять п'ять ранги, я мав один двадцять восьмий ранг, я тридцятих рангів, на жаль, не мав. Е, напевно, найяскравіші моменти були тоді, коли я апав, як я кажу, двадцять п'ять, двадцять п'ять ранги, качався, мав, е, я капнув п'ятдесят тисяч, сорок тисяч, ан-, ран-, ранговий бій е, апав, та й таке.
Добре. Е, скажи мудру цитату.
М, яку?
Та любу.
М, зараз. М, щось нічого мені в голову не лізе.
М. Не знаю.
Давай, може, м- наступне питання.
Ну, добре. Е, як твої батьки відреагували на твою популярність?
Е, ну, е, батьки, е, в принципі, ну, були раді, похвалили мене там, спитались, ну, чому іменно я знімаю по грі е, на Brawl Stars, чому я себе назвав якось Свізі, Свезі, е, ну і таке щось.
Ага. Ну, добре. Е, яка твоя сама популярна. Е, ой, з якою самою популярною людиною ти знайомий?
Е, напевно, все ж таки з Райан Гослінг, Хандл Т Б С. В неї є вісімдесят тисяч підписників як- в Тіктоці, якщо не помиляюся. Е, також трішки знайомий з Тріолею, тринадцять тисяч підписників в неї є в Тіктоці. Ну і, в принципі, з таких аж ще популярних, е, напевно, ніхто.
Ну, добре, непогано. Е, ти знімаєш Браво більше для аудиторії чи для себе? Можливо, для того і, і того.
М, Скоріше за все, для того і того. Мені сам Бравл подобається, це є моя улюблена гра. Е, Мені подобається в неї грати. Я досягнув там, ну, багато досягнень, маю шістдесят тисяч, як вже казав, маю максимальні ранги, звісно, це легко апати для когось, для когось важко. Ну, е, також для аудиторії знімаю, бо багатьом ця гра подобається, е, вона набирає перегляди. Ну і, в принципі, е, я радий, коли відео набирає пере- перегляди, бо, на- бо якщо б я б знімав би, наприклад, той самий Squadbuster, то, наприклад, таких переглядів не було. Наприклад, там були сто, двісті переглядів, а так то я знімаю Бравл і маю тисячу переглядів, дві, три, м, п'ятсот переглядів деколи. Всяке буває. І тому я знімаю і для того, і для того.
Ага, ну добре. А, ти, зніма, а, ти за, знімаєш відео своїм голосом чи мікрофоном, ну, штучним?
Е, ні, я знімаю усі відео своїм голосом. Він деколи виходить такий собі, я ще таких оборудувань не маю, я знімаю з телефону, роблю все на телефоні. І тому деколи може звук бути поганий, деколи хороший, деколи такий собі. Ну, ось так якось.
А, зрозуміло. А як ти придумаєш ідеї для відео?
Е, інколи мені вони самі лізуть до голови, інколи, ну, я дивлюся, що там є в Бравлі, що там нового, можливо, щось про те зробити. І що там ще? Деколи, ну, мен- до моєї голови нічого не лізе, і я питаюся підписників. Підписники дають інколи хороші ідеї, інколи якісь такі мені, що взагалі не подобаються. Ну, і якось так я, як, о, якось так я придумаю нові е, ідеї для відео.
Ага, ну зрозуміло. А що, пора, е, що порекомендуєш починаючим ютуберам?
Ну, е, я їм порекомендую е, не робити якісь там, ну, відео взагалі. Якщо вже робити відео, то робити, ну, вкладувати там якусь працю, трішки приділити уваги. Бо, наприклад, я, наприклад, ще перші відео не так аж і багато часу приділяв монтажу, думав, а що там, пофіг. І потрібно трішки приділити більше часу монтажу, не тільки там, наприклад, вставив відео, текст і все, чики-піки. Трішки постаратися, трішки креативніше це зробити, щоб, люд, щоб людям це було цікаво. Подивитися, наприклад, гайди на програму, про, монтувати в хороших програмах, робити прев'ю, не якісь там прев'ю за п'ять хвилин. Ну, якщо вже вмі-, вмієш робити прев'ю, прев'ю хороше за п'ять хвилин, то добре, а не робити якесь там вже погане. Краще вже зробити щось хороше і це викласти, ніж зробити десь десять поганих і результату нуль.
Все по фактам.
Е, далі. Як твоє оточення реагує на твою медійність, популярність?
Е, ну, я думаю, так різно. Хтось там насміхався, о, дивіться, е, Свезі, наш блогер. А хтось, ну, в принципі, о, наприклад, друзі, о, крутяк, ти вже маєш тридцять тисяч переглядів, круто, о, ти популярний, файно. Во, з якою я той відомою лічністю дружу. Ну, так, по- по-різному.
Добре. Окей. Е, зараз. Е, якщо не секрет, з якої ти області?
Е, ну, я ще це розповідати не хочу поки що.
Ну, добре. Е, що, яка ти, е, ти уявляєш себе в старості ютубером?
В старості?
Ну так, ну, років п'ятдесят, наприклад.
Ой, ну я якось е, це не уявляю, щоб я мав п'ятдесят років і знімав. Ну, але може бути всяке. Ну, я, мені щось це якось в голову не лізе. Не уявляю я себе п'ятдесят років за камерою сижу з вебкою і граю в гру.
<laughs> Ну, по фактам. Е, е, зараз. Е, хотів би щось змінити в своєму контенті. Контенті.
М, Можливо, я б хотів би трішки більше знімати не тільки Бравл, але не знаю, чи це буде набирати перегляди. Я б хотів, я хотів взагалі, наприклад, місяць тому зняти Squadbuster, але щось подивився, що взагалі немає, ну, ні одного відео, яке набрало багато переглядів українською Squadbuster. Е, і, в принципі, поки що нічого такого я змінювати не хочу в своєму контенті.
Добре. Хороша відповідь. Е, передостаннє запитання, тридцять перше. Є таке відео, за яке тобі соромно?
Е, були декілька відео, там одне було відео, там де я взагалі нуль монтажу, я не знаю взагалі, як я його виклав, бо я його зробив приватним. Е, ну, воно таке вийшло, ну, дуже тупе. Е, одне відео, поки що, ну, я тільки його замітив, що воно там взагалі ні, ну, нічого в монтажі нема. Ну, взагалі, що я там робив, не знаю, і я його зробив приватним, бо якось навіть стидно стало. Якесь, ну, трошки відео вийшло погане, так, крінжове.
Крінжове.
Крінжу навалив.
Ага, ну, буває. На початку все буває.
Так. Це було, до речі, початкове відео, я не знаю, це вже було якесь п'яте, шосте чи сьоме.
Е,
Ну, коротше, я його зробив приватним.
ага, ну добре. А, і останнє запитання. Е, коли покажеш своє обличчя? Ну, або збираєшся його показувати?
М, Я ще не планував показувати своє обличчя. М, Поки що буду таким, можна сказати, анонімним, е, що мене ніхто не знає, щось поки що так хочеться. Щоб ніхто м, про мене майже нічого не знав, щоб я був таким загад- загадковим поки що. Не хочу я роз...
Ну, ну, приватність.
показувати.
Добре.
Так.
Е, ну, все, це було останнє запитання, тридцять друге. Е, дякую, що ти прийняв участь е, в цьому інтерв'ю. Е, ну і е, до побачення.
Ну, давай тоді. Мені було приємно той, що хтось з мене взяв інтерв'ю. Давай тоді.
Добре, все, бувай.
Бувай. Підписуйтесь.
М?